Добрий день. Хочу поділитися, яка сьогодні попалася мені риба. Це просто жах. Отаку ось я купила сьогодні сільодочку в А Т Б в Ірпіні. По срокам гарантії, тут я зараз знайду де. Вона ще он сьомого дев'ятого зроблена по десятий місяць. Сьогодні двадцять третє вересня. Я її купила, щоб почистити на шубу. І от подивіться, що там. Вона тупо гнила, вона розлазиться, вона тупо-тупо згнила риба, згнила. Люди, ви серйозно за такі гроші сто сорок гривень за гнилу рибу? Нікому не рекомендую. Це страшне. Просто ось вона, просто згнила риба, згнила. Ось, просто згнила. І навіть е, запаха в неї, до речі, немає. Тобто я представляю, скільки туди е, всяких хімікатів вперли, що гнилу рибу запакували. Бо я впевнена, що запакували гнилу. Бо в цій упаковці дві рибини і друга рибина абсолютно свіжа. Друга рибинка ось така, бачите, держиться в кості крепенька, ось її почистила. А те оселедець, ну просто згнив. І поки кожен на своєму робочому місці не почне займатися своєю справою, у нас не буде нормально в країні. Ви коли пакували гнилу рибу, ви про що думали там на заводі чи де ви її пакуєте? У мене просто немає слів.